Аби нагадати всім про боротьбу за військовополонених, рідні захисників Маріуполя напередодні зимових свят влаштували акцію біля Верховної Ради України.
Я є тітка захисника Маріуполя Росіна Олександра Андрійовича, який достойно стояв в Маріуполі, є офіцером. І десятого квітня пішов на прорив і вважається безвісти зниклим. Були свідчення, що деякі його бачили в Оленівці. Так. Були свідчення навпаки не дуже добрі, але ми віримо, ми знаємо, ми шукаємо і чекаємо.
Учасники акції встановили новорічну ялинку, яку прикрасили листами-зверненнями до своїх рідних. Маріупольчанка Владислава чекає з російської неволі нареченого. Він потрапив у полон важкопораненим з Азовсталі. Нині про нього майже нічого не відомо.
Мої батьки залишились і наречений на Азовсталі. На жаль, мій батько загинув на Азовсталі, мама потрапила у полон, а, і наречений потрапив у полон. Маму вже звільнили, а наречений так і знаходиться в полоні третій рік. Коли твій рідний у полоні, для тебе нічого не має значення і сенсу, ти тільки живеш кожен день думками, що ще зробити, щоб тебе почули, щоб його повернули. Тому у рідних військовополонених немає свят.
тридцятого грудня Україна повернула додому сто вісімдесят дев'ять полонених. Серед них чоловік Ілони Скутельник. Захисник Маріуполя пробув понад тридцять два місяці в російському полоні. Жінка боролася за нього щодня і чекала разом з маленьким сином, тому напередодні Нового року вони вийшли на акцію у Києві.
Така згадка перед святами, що нам, рідним, не до свят. Він потрапив в полон в складі свого батальйону, п'ятсот перший батальйон морської піхоти, четвертого квітня. Їм обіцяли, що в них буде зелений коридор, але вивели їх в полон.
Звільнені військовополонені кажуть, що на свята від росіян послаблення й не очікували. В деяких місцях утримування вони ставали жорсткішими саме на свята. Але віра в те, що вдома на них чекають, давала сил. Саме тому рідні виходять на акції на підтримку полонених. Після обмінів полонені дізнаються, як сильно за них боролися, вважає Владислава Карцан.
В моїй сім'ї два захисника, два герої, які потрапили в полон з Азовсталі. Вони обидва азовці. Один з них, Микола Барановський, він загинув в Оленівці, ми його вже поховали. І є ще брат Ленько Дмитро, він досі знаходиться в полоні, це також Азов. Насправді дуже багато різних чуток. Хтось каже, що там послаблення якихось режимів, а здебільшого кажуть про те, що навпаки їх вітають дуже агресивними методами. І насправді сказати, що ж там, ну, це, мабуть, ніхто не може.
Обмін тридцятого грудня став одним із найбільших. Серед тих, хто повернувся, є двоє цивільних та одинадцять азовців. Усього сто чотири захисники Маріуполя. Але варто пам'ятати, що росіяни продовжують утримувати тисячі українських бійців та цивільних. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.